Майже рік вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього сподівалися, що нацгвардієць Роман Завірюха повернеться додому живим, і шукали його скрізь. Та, на жаль, дива не сталося. Сьогодні героя усією громадою провели в останню дорогу.
Захисника Романа Завірюху відспівали у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. Згорьована вся родина – батьки, сестра, бабуся Зоя Олександрівна.
Що я не сказала, він мене послухав. Він був добрачим хлопцем, внуком. Мало прожив. Доля так спіткала нас і його. Все любив, займався спортом, медалі мав. Ми йому поклали. Дюжо в школу ходив, басейн любив, ходив. Він помужнів потім, був худощавенький, а потім армія 1,5 року, не було праці, учоба і армія. Служив в Києві, в Національній гвардії. І так життя пройшло.
Нацгвардієць рік вважався зниклим безвісти. На жаль, з'ясувалось, що Роман Завірюха загинув 19 січня біля села Вербове Запорізької області.
Добивалися, їздила мама і в Київ на Майдани. Їздили, де ми тільки не добивалися. Ну, слава Богу, ми маємо могилку, будемо мати і будемо мати до кого ходити. І все, поки я ще живу.
Герою назавжди 22 роки. Він не встиг створити власної родини. Не можуть змиритися із втратою і двоюрідні сестра та брат Романа Завірюхи. Із братом Василем разом росли.
Разом тренувалися, футболом займався, нам було по років 12, на штучне поле ходили біля 16-ї школи. Разом бігали. Нападаючим я так в полузащиту. Греко-римською боротьбою займалися. Потім, внаслідок навчання, я далі не зміг, а він пару місяців позаймався ММА. Далі чисто на турніки виходили, займалися. Гуляли, розважалися, жили разом до певного періоду. Під Києвом в Національну гвардію сам захотів, саме в Київ. Один раз приїхав у відпустку, ну, на тиждень, якщо пам'ятаю. Їздили в Рожище, там шашлики пожарили в бесідках. Потім, як почалась повномасштабка, їм всім видали зброю, і вони чекали, чи далі підуть. Коротше, не дійшли. Їх були так, будемо чесні, полурезервні запаси. А далі.
Та далі підписав контракт. Перевівся в Луцьк, а потім його відправили в Червону Калину. Через тиждень він пропав безвісти.
Віддати останню шану захиснику прийшли з дитячого садочку та школи, де Роман Завірюха навчався.
Під час навчання хлопець був спокійний і взагалі і вчителі, і класний керівник не мали до нього зауважень. Звичайно, шкода, що так склалося, що загинув він в січні 2024 року, а от тільки сьогодні ми його ховаємо. Перше за все, співчуття батькам. Як учень був хороший, і завжди на змагання, і по баскетболу їздив. От я пам'ятаю, волейбол на змагання їздив, бабуся каже, на плавання ходив так само, приймав участь в змаганнях з плавання. Хороший учень, хороший солдат. Дякуючи таким, ми можемо спокійно жити.
Світла дитина, хороша, добра, щира. Ну, вихований хлопчик, чуйна, щира, очки горіли, відданий, відданий патріот своєї країни. Батьки виховали справжнього гідного сина.
Свій останній спочинок герой Роман Завірюха знайшов на кладовищі у селі Полонка. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Полонка для новин на часі.